Шість технік заземлення при тривозі чи інтенсивних емоціях. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Перша техніка — тіло. Сядьте на стілець або ляжте на підлогу. Пальці ніг притисніть до підлоги. Друга техніка — 5 відчуттів. Одягніть улюблений светр. Використайте ефірну олію. Зробіть чашку чаю. Третя техніка — самозаспокоєння. Прийміть душ або ванну. Запаліть аромалампу чи свічки. Четверта техніка — спостереження. Опишіть якийсь предмет в деталях: колір, текстуру, форму, світло, тінь. П'ята техніка — дихання. Практикуйте дихання 4, 7, 8. Вдихайте на 4 рахунки і затримуйте до 7. Видихайте на 8. Шоста техніка — перенесення. Знайдіть квадратні або зелені об'єкти в кімнаті і порахуйте до 70.